Е, Вітаю вас, церква. Е, Хочу прочитати е, місце з Біблії. Е, Це перше Солунянам, е, послання до Солунян, да, п'ятий розділ і два віршика чотирнадцятий п'ятнадцятий. Е, Просимо вас, брати, наставляйте тих, хто порушує порядок, підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних, будьте терпеливими до всіх, стежте, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Сідайте, будь ласка. Читаючи такі віршики, да, ну, які в Біблії написані, ми можемо брати для себе певну, як такі настанови, певні такі наші обов'язки, яка Біблія каже, що ми як християни маємо. Да? Тобто всі члени церкви, е, служителі, вони мають певні обов'язки один до одного. Да? Тобто ми маємо певне таке зобов'язання служити один одному. Е, і читаючи ці віршики, ми можемо взяти певні такі для себе настанови, що ми маємо робити. Е, я виділив таких чотири. З першого віршика. Да? Якщо ми читаємо чотирнадцятий віршик, там так написано: «Просимо вас, брати, наставляйте тих, хто порушує порядок, підбадьорюйте малодушних, захищайте немічних або слабких, будьте терпеливими до всіх». Ну, почнемо з першого. Да? Тобто перше, що тут говориться, це наставляйте тих, хто порушує порядок. В інших перекладах ще там написано так: закликайте до віри нерозумних, або безпечних, або невпокорених. Да? Тобто ті люди, які, ну, можна так сказати, на якої-то своїй хвилі, і вони не, не думають про порядок в церкві, і нам, як віруючим людям, потрібно їх закликати до віри і до розуму таких безпечних людей. Да? Тобто ці люди, вони нехтують своїми якимись такими християнськими обов'язками, і ми маємо їм нагадувати, що от ти християнин, і ти е, маєш думати про свою поведінку і про своє ставлення як і до інших, так і, до, і в церкві, е, і за церквою. Е, це таке перше. Друге, да, тут написано, е, підбадьорюйте малодушних. Е, або втішайте малодушних, якщо в інших перекладах. Да? Тобто це такі люди, які постійно впадають духом, да? Тобто в них не вистачає такої якось сили духу, щоб якось перед, ну, якісь свої такі житейські битви або житейські якісь такі прегради перетворювати, і вони завжди постійно в якомусь такому унині, постійно в якомусь такому не дуже гарному настрої, і ми, як сім'я, як церква, ми маємо підбадьорувати і втішати один одного, ну, і найбільше таких малодушних, да, які, е, які не дуже ще стоять на своєму християнському житті. Е, ще, що ми можемо взяти, це підтримувати слабких, е, або захищати немічних, да, як в різних перекладах. Е, тобто, е, тут розуміються слабкі не просто слабкі люди, а, а саме слабкі, е, які ще духовно слабкі, да, тобто які ще не навчилися цілком покладатися на Господа, е, і ми потрібно, ну, нам потрібно їх підтримувати, е, доки вони так не зміцнилися. Е, ну, взагалі, кожна, е, кожен християнин, да, він потребує якоїсь підтримки, е, тому що ми всі слабі, ну, ми всі слабкі, да, просто є, е, певні люди, хтось духовно сильніше, е, хтось, е, духовно слабіше, да, і ось ми маємо підтримувати один одного, е, і щоб, е, ну, нам було всім краще. Да? Ми сім'я, ми церква, ми маємо підтримувати особливо слабих, ну і ще й, е, більше друг друга також підтримувати. Е, і четвертий який обов'язок, він, е, якби підітожує оці всі три, е, це потрібно терпеливим до всіх. Е, тобто потрібно бути терпеливим до всіх, довготерпних до всіх. Е, насамперед, да, тут в цьому контексті говориться, що ми маємо бути терпеливі саме до християн. Але не тільки до християн, але до всіх, да, тобто до всіх людей взагалі. Е, і як ми можемо прочитати з Біблії, то нам для цього е, потрібно не тільки саме якась така самоволя або якась самодисципліна, нам потрібна ще для цього любов Божа, яку нам дає Дух Святий. Е, якщо ми прочитаємо в Галата, е, Євангеліє до Галатів, там е, п'ятий розділ, двадцять другий вірш, е, там так написано: «Плід же Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність і стриманість». Е, Тобто такий, ну, насправді класний віршик, да, що плід Духа – це в нас любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність і стриманість. Тобто, якщо ми хочемо перевірити, чи в нас є Дух Божий, да, і чи ми перебуваємо в цьому дусі, то ми можемо подивитися на ці певні такі е, характеристики. Якщо в нас вони є, то ми можемо або працювати над собою далі, ну, нам в будь-якому випадку буде працювати, але ми будемо дивитися саме над чим нам потрібно працювати. Да? Тобто, якщо ми говоримо про довготерпіння, це теж плід Духа, е, і нам довготерпіння може допомогти нам в цьому Дух Божий, е, може нам допомогти. Якщо ми йдемо на наступний віршик, на п'ятнадцятий, там так написано: «Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх». В кінці чотирнадцятого віршика тут говориться про довготерпіння до всіх, а на протиставлення йому говориться тут про зло один до одного або, так сказати, помсту, да, якась.
В будь-якій формі помста, в будь-якій формі зло один до одного. І нам, як християнам, це зло, воно взагалі заборонено, не дозволено. Ми маємо, ми, ну, не маємо взагалі мати такі характеристики, як відповідати злом на зло, або якось помститися один одному. Навіть якщо нас образили спеціально, да, зі, ну, з якимось злим наміром, ми все одно маємо е, триматися і не воздавати злом на зло. Тобто не платити тією ж монетою. Е, є такі дуже класні віршики в Біблії, місця з Біблії, да, ми можемо їх прочитати. Е, перше, що я прочитаю, це Римляна, дванадцятий розділ, е, там декілька віршів, сімнадцятий по двадцять перший. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Е, якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіться за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано, в моїй, моїй владі є помста, я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог гордий, не, е, нагодуй його, голодний, вибачте, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити, роблячи, роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Е, це не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Да, тобто, як ми читаємо і тут Солуняна, що нам не потрібно відповідати злом на зло, так і в різних місцях Біблії нам про це також нагадується, щоб ми мали це в себе на увазі і пам'ятали про це. Ще прочитаю перше Петра, третій розділ, дев'ятий віршик. Там, ну, досить схожі слова, да, але трошки по-іншому. Не відплачуємо злом за зло, або лайкою на лайку. Да, таке гарне українське слово, е, сорою на сору, якщо російською мовою. Да? А навпаки, благословляй, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадковувати благословення. Тобто нам потрібно, як віруючим людям, е, працювати над собою, розуміти, що злом на зло відповідати це, ну, це не наш, не наш шлях, да, як християн. Ми маємо про це думати і пам'ятати, що нам лайкою на лайку відповідати не треба, злом на зло відповідати не треба. Ми призвані благословляти, да, як в Біблії тут написано. Е, тобто в будь-якому випадку ми маємо проявляти доброту на будь-який виклик в нашому житті і утримуватись від зла. Е, І утримуватись від зла. Да? Тобто такі наші поради, які нам є настанови з тих віршиків, які ми можемо собі взяти. Тобто, ну, достатньо такі потужні настанови, обов'язки для нас, як християн, які е, ми можемо себе мотивувати, ми прочитали і розуміємо, да, що тут у мене потрібно ще щось підтягнути, там я не такий. Е, і ми працюємо над собою за допомогою Бога. Да? Але е, ми живемо в церкві, ми всі люди, е, і є такі члени церкви і люди, які Щось не виконують, щось порушують, е, якісь обов'язки свої християнські. І як ми, як звичайні члени церкви, або якщо ми щось помітили, як ми можемо, або як ми маємо, що ми маємо робити для того, щоб якось настановити або виправити, да? Тобто можна говорити, що людина, вона сама там по собі, да, це її життя, її відносини з Богом, е, яке мені діло, да? Тобто я собі живу і хай людина собі живе. Але ні, ми в церкві, ми одна сім'я, якщо в нас, е, ми всі члени церкви, да? Тобто якщо один член церкви, він хворіє, то всьому тілу больно, да? Тобто, ну, такий прообраз. Е, і перше, що б я хотів прочитати, е, це е, Матфія, вісімнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сьомий віршик. І там так написано. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли й церква не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Е, да, тобто тут Євангелії Матфія Ісус нам дає таку інструкцію, що нам потрібно робити е, з такими людьми, да, які згрішили або проти мене, або просто ми бачимо якийсь певний гріх. Ми маємо спочатку наодинці, да, один на один поговорити з цією людиною. Е, ну і тут далі така цепочка, якщо він не слухає тебе одного, да, то ти приводиш уже свідків. Далі, якщо свідків він не слухає, то ти вже йдеш до церкви, розповідаєш. І якщо він вже церкву не слухає, то тоді потрібно до нього ставитися як до невіруючого, да? Тобто до, до, як язичник, до язичника або до як митника. Е, чому важливо спочатку йти віч на віч? Да? Тобто чому важливо наодинці спочатку поспілкуватися з людиною, е, а не одразу там виносити на свідків або на церкву? Да? Тому що якщо ми спочатку почнемо розповідати якимось людям, от там той-то зробив той-то, то-то, да, то вже е, у цієї людини, про яку ми розповідаємо, буде вже на нас е, теж якась образа, що ми якісь чутки про неї розпускаємо. Вдруг вона сама вже хоче якось виправитися, але щось їй не вистачає духу, і вона чекає, що до неї хтось підійде, а ти вже пішов розповідати всім підряд, що е, там в церкві, що там от та людина має якийсь певний гріх, і нам потрібно щось з цим зробити. Нам спочатку потрібно наодинці, да, віч на віч, е, щоб ми могли якось спочатку повпливати. Якщо ми вже самі не можемо ніяк повпливати, або допомогти, або наставити людину, то вже потрібно звати якби інших свідків. Е, і як же ж правильно взагалі якось настановляти і якось давати якісь поради, або, е, може, облічати, да? Щоб, щоб не було такого, що засуджуюче, да? Щоб ми не засуджували людину, а ми навпаки намагались допомогти цій людині. Е, є таке місце в Біблії, е, дуже класненьке таке, Галатів, ну, послання до Галатів, шостий розділ, перший віршик.
Там так написано. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності. Кожний пильнуй за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Е, ну, е, тут є певні такі речі, які можемо взяти для себе, але що я хотів звернути увагу, що потрібно виправляти такого духом лагідності. Да? Е, що значить лагідність? Тобто, коли ти бачиш, що людина до тебе якось з ніжністю відправляється, з лагідністю, з любов'ю, да? Тобто таке ключове, нам потрібно, коли ми хочемо настановити людину або якось виправити, виправити, да? Або якось підсказати, що це має бути з любов'ю, е, з таким духом лагідності, да? А не з осудом, щоб людина не здалося, що ми її осуждаємо, а щоб вона зрозуміла якось в наших словах. Насправді це дуже складно, да? Коли ми хочемо е, комусь щось розповісти, то у нас якісь, може, емоції, ми щось переживаємо негативне, і ми, може, якось не підібрали якесь слово, щось сказали, і людина вже думає, та ти мене не любиш, це ти мене просто осуждаєш, і вже людина закривається сер-, людина закривається серце, і вона вже не хоче не слухати, і інших не буде вона слухати. Тому, ну, насправді це теж досить складно. І нам потрібно просити у цього Божого Духа, щоб наше серце наповнилось любов'ю, і ми могли це так сказати, щоб людина це відчула, що я з любов'ю це роблю. І що з віршика в кінці, да, що кожен пильнує за собою, щоб і самому не впасти в спокусу, не потрапити в спокусу. Тобто нам самим потрібно бути духовно сильними, коли ми йдемо когось е, настановляти. Да? Тому що е, бувають такі думки, коли тебе хтось е, там хоче щось тобі розказати, воспитує, а ти кажеш, а ти сам там не гірший, да? Тобто, ну, не краще за мене, тебе і то, і то, і то. Такі думки будуть виникати, якщо людина е, хоче якось тебе захистити. Але ми люди, ми хочемо кожен себе захистити, і ми будемо, щоб якось перевести стрілки один на одного. Тому нам перед тим, як когось наставляти, ми маємо самі бути духовно сильними, е, і щоб ми не потрапили в якісь спокуси певні. Е, хочу ще прочитати друге Тимофія, другий розділ з двадцять четвертого по двадцять шостий вірш. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, хто з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнали істину і вирвалися з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю. Да, тобто нам Тимофій пише, що ми, коли ми Господні раби, да, якщо ми Господні раби, то ми маємо, по-перше, не сваритися, по-друге, ми маємо бути привітними, здатним навчати, да, тобто має бути у нас така теж Божа мудрість, ми маємо здатність навчати, ми маємо бути терпеливі, тобто такий терпеливий характер, ще раз повторюю, це лагідність, про яку ми вже говорили. І якщо у нас будуть ці певні характеристики, то Е, тут так кажеться, що якщо ми так хочемо допомогти цій людині, то вже і потім, якщо ми будемо допомагати цій людині, то і Бог підключиться і буде допомагати цій людині покаятися. Да? Тобто нам потрібно зрозуміти, що покаяння або якесь виправлення – це не робота людини, ну, особливо якщо ми там когось наставили, потім людина там покаялась, ми такі, о, які ми молодці, ми привели людину до покаяння. Е, насправді ми тільки якось так направ... ми не можемо виправити серце. Да? З серцем працює Бог. Тобто покаяння – це Божа робота в серці людини. Але ми, як люди, ми можемо тільки допомогти або настановити, да, її, ну, усвідомити, щоб вона усвідомила якісь певні аспекти в своєму житті і виправила їх. Тобто ми тільки на це здатні. Угу. Добре, і останнє, що я прочитаю, це друге Солунян, послання до Солунян, третій розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Коли ж хто не слухає нашого слова, що в посланні, відзначте такого і не спілкуйтеся з ним. Нехай буде посоромлений. Та не майте його за ворога, а напоумляйте, як брата. Напоумляйте – це російською мовою врозумляйте, да? Е, настановляйте. Е, тобто, що нам каже цей вірш? Що коли є людина в нашій общині, в церкві, яка е, не слухає наших слів, да, яка е, вперто робить якийсь гріх або щось робить неприємне людям, да, тобто будь-яке, що неприємне людям, що Богу неприємне, це є гріхом. І якщо людина робить якийсь певний гріх і не хоче змінюватись, і не слухає слова, як і, ну, членів церкви, як там служителів, то нам е, потрібно не спілкуватися з ним, да? Тобто якось вигородити його і присоромити, да? Тобто хай буде посоромлений. Тобто нам потрібно е, так би уникати його, тобто не бути з ним в якихось так власних відносинах, тому що якщо е, людина робить якийсь гріх або щось неприємне людям, і е, ми все одно продовжуємо з ним спілкуватися як далі, то людина так подумає, а що змінилось? Я е, раніше не робив цього, зі мною спілкувалися, а зараз я там роблю щось нехороше, вона сама навіть може розуміти, що вона робить щось нехороше, е, але е, до мене ставляться так добре, так як і раніше, то можна, по суті, робити те, що я хочу, і до мене все одно буде ставитися добре. Це ж церква, да, тут всі мають любити один одного. Е, ну, є такі певні, да, думки сатана посилає, що роби, що хочеш, тут тебе мають любити, якщо вони тебе не люблять, це вони неправильно роблять. Але нам все одно потрібно, да, тобто це буде складно. Е, якось, якщо особливо зараз такі в нас толерантні часи, да, що ми всі, всі хочемо якось друг друга не обідати, щоб нікому нічого неприємного не зробити. Але Слово Боже нам, нам каже, що уникайте його, щоб він відчув сором. Да? Тобто нам потрібно якось відсторонитися від нього і щоб він відчув сором за свій гріх. Але тут кажеться, що ми не маємо ставитися до нього як до ворога, да? Ми маємо все одно продовжити його любити. Ну, це таке теж потрібно мати якусь таку мудрість і розум, щоб це все правильно зробити, да? Щоб ми і ми змогли його якось, ну не ми його осоромити, щоб він був посоромлений сам, да? Щоб йому соромно було за свій проступок. І все одно продовжувати його любити як нашого брата.
Тобто таке важливо, да, що в нас буде, е, ну, ми сьогодні про це говорили, що потрібно, щоб була любов і терпіння, е, і тоді Бог нам допоможе в цьому. Е, але, да, якщо людина, як ми читали і в Матфія, да, що якщо людина вже і не хоче через певний час змінюватись, то ми потрібно відсторонитися від неї і не спілкуватися з нею. Е, ну да, це неприємно, але так каже нам Біблія. Ну і що ми можемо так, такий маленький ітог, що е, настановлення, да, це е, ми не можемо е, покаяти людину, ми можемо тільки настановити, і це нас, як християн, ну, не, нас, як християн в церкві, наша така основна е, функція, що ми маємо настановляти один одного е, і підтримувати. Да? І коли ми настановляємо когось, е, це ми не просто когось ругаємо, да, або щоб якось образити людину. Ми хочемо, щоб ця людина повернулась до Бога, да, і ну, даємо, ну, допомагаємо, даємо таку можливість. Да? Е, і таке якби тезис, що е, наше взагалі таке покаяння – це відновлення до Бога, е, але нам, як християнам, треба слідкувати за собою, щоб це не було як засудження. Тобто, коли ми намагаємося зробити добро, щоб це потім не вийшло, не вилізло нам боком, що ми хотіли зробити щось хороше, а получилось, е, а получилось нехороше, що ми засудили людину, і вона образилась на нас. Такого не потрібно. І щоб такого не було, нас потрібно, щоб була любов в серці і терпіння. Амінь. Давайте ми помолимося і попросимо Бога, щоб Він дарував нам цю любов і терпіння, і ми в спілкуванні один з одним могли і настановляти один одного, і любити один одного.